Пошли, вот, хороший мальчик.
Приходять люди там за допомогою, взяли речі, взяли там їжу, ще щось. І якщо там літні люди, наприклад, їм важко нести, то це не питання, то я щось взяв, щось Берчик взяв.
Молодец, хороший мальчик, спасибо тебе, помог бабушке.
Багато людей приходить навіть не за допомогою, а просто до нього. Вони заходять в офіс, чи можемо допомогти, а вони: ні-ні, ми до Берчика прийшли. <laughs> Хтось там приносить там ковбаску, там, ну, собачу, хтось якісь там смаколики, то есть таке буває. Хтось просто погратися приходить. Головне, щоб було не дуже важко, щоб це не була проблема для здоров'я там, чи для зубів, то я за цим слідкую. То у нього там сумка, у нього там спеціальна кожана ручка. От. Свою сумку він носить постійно, коли там йдемо у рух або там додому йдемо. Почалась війна як для всіх, ну, для більшості харків'ян. Я перший місяць-півтора був в Харкові, потім вирішив родину вивезти, зібрав всіх і докупи, і ми поїхали. От. У Чернівці ми приїхали, ми не обирали, це просто у знайомих була квартира, яку можна було зняти за невеликі гроші. У перші дні, коли я приїхав на потязі, от, зразу дали повістку, то на наступний день пішов у військкомат і звідти вже йшов просто по місту, дивився, що тут та як. Якось так випадково сюди зайшли. Ну, їжі для собаки було небагато, ну і ми так, на полставочки. І він був такий достатньо худий. І тут був Саша Каспрук, побачив, теж волонтер, зараз призвали. І він почав годувати, то ми почали якось спілкуватися. А на той час було дуже багато людей, дуже багато було роботи. Я потрошечки якось так долучився і тут <laughs> осів. От. А зараз вже волонтерський рух Буковини така собі як друга родина. Ми тут будемо до перемоги, ну або поки не призовуть, от, то якби до військкомату раз на місяць ходжу, от, ну поки що не призивають. Я ж з Берчиком туди ходжу, тільки він залишається там на вулиці, то його там вже всі знають, я там скільки тут кожен місяць, то <laughs> раз 15. Всі знають, що він зі мною, от, і питають, що там, не хочеш бути там кінологічну службу, підрозділи, там, чи як це називається, і так далі. Якщо що, то будуть пропонувати саме з собакою.
Людей приходить не менше, але допомога дуже зменшилась. Тобто люди виснажились, хтось, ну, багато людей, хто поїхав за кордон і допомагав звідти, повернулися. Крім того, стало більш бюрократії. Рік тому рух збирав там на 500 аптечок на місяць, то зараз ми на 50 не можемо зібрати, а запити постійно йдуть. Тому що аптечка тактична – це взагалі такий розходник одноразово. Що з нею використала, вона випала, ніхто ж не збирає. От, а коштує багато. От, то ми вже, ну, то дівчата запропонували долучити до цього Бера, зробити наліпки якісь там, от такі речі, і якось так заохочувати людей допомагати. Собаку бачать скрізь, його фотографують, він нам збирає там тисячі лайків. В офісі стоїть такий борт, може будемо робити у вихідні там на Кобилянській, там чи ще десь, якийсь, може, аукціон там чи ще щось. То я розумію, що це зараз потрібно, тому що я бачу, що багато волонтерів якби виснажилися, хтось поїхав. Ну, у нас взагалі багато волонтерських організацій взагалі закрилося. І якби, а людей менше від цього, в общем-то, не стало. Тут дуже багато справ. В нашій організації <laughs> залишилось два хлопці. От, був фармацевт, ну його призвали. От, і якби зараз взагалі якби ліки нема кому видавати фактично, а люди за ними якби приходять. Для мене він член сім'ї і він якби постійно зі мною. Тобто, свого роду якби частина мене. Тобто є у людей забувають там телефон вдома і якби і вертаються <laughs> просто за десятки кілометрів на машині обратно, тому що без нього взагалі ніяк не можуть. Це взагалі не телефон, це значно більше. То може рух цей, ну, волонтерський завершиться, коли буде перемога, от, але я не впевнений, <laughs> що мене з Чернівців відпустять. Ну, я взагалі не впевнений, що я буду звідси їхати, тому що тут вже такі з людьми стосунки. Ну і взагалі, коли людина каже, у нас в Чернівцях, то вже якби місцевий вже такий стаю. Все, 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 залюбил, залюбил, залюбил.